Як розмовляти з чоловіком військовим під час коротких дзвінків? Дзвінки з війни – це не просто розмова, а момент єдності. Коли часу мало, важливо зробити ці хвилини теплими та підтримуючими. Ось кілька порад, які допоможуть вам. Запитуйте без тиску. Чому ти так рідко дзвониш? Це тиск. Дуже рада чути тебе. Як ти зараз? Ділитись простими радощами. Чоловік далеко, але йому важливо знати, що вдома є життя. Кішка вкрала мою вечерю. Вчора я згадувала нашу відпустку. Уникайте важких тем. Якщо чоловік не починає їх сам, краще не розпитувати. Важливо дати йому можливість говорити про те, що хочеться. Підтримуйте його вибір. Ти справжній герой для мене. Я вірю в тебе. Чоловікові важливо відчувати, що його шлях зрозумілий і підтриманий. Так, це дуже складно для жінки, тому що жінка завжди обирає мир, а не війну. Завершуйте розмову теплом. Обіймаю тебе думками. Ми разом. Ми разом, навіть коли ми далеко. Нехай навіть коротка розмова наповнює вас теплом та любов'ю. Ви його тил, а він ваш герой. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.